Розпакували ми таку от стаціонарну настільну пилку від фірми JED POLSKA. Це новинка 2025. Їх ще не було в Україні. Але в нашому магазині вона вже є. Нарешті. Скажу вам відразу, що купити ви зможете її тільки у нас або у наших представників. Тобто вибір інтернет-магазинів з цією пилкою дуже-дуже обмежений. Є посилання під відео, можете перейти, ознайомитись з технічними характеристиками. Так вона виглядає. Тут є різні направляючі, можна все собі виставляти. Є отака от лінійка. Можна виставити також кут. Ось цією штукою. Бачите, вон тут виставляється, зафіксувати це. Є така от пластмаска, це подача заготовок. На пилці встановлений вже диск з побідітовими напайками. Думаю, буде досить нормальний. Ну, вона таких компактних розмірів. Бажано її ставити на якесь підвищення, там на столик. От бачите, який в нас є. І можете собі нею нормально, комфортно працювати. Що ми тут маємо по параметрах? По параметрах живиться від мережі 220 вольт, 2950 обертів за хвилину. Діаметр диска 200, 2,4 на 16, глибина пропилу 27 мм і максимальна при 90 градусів у нас виходить 43 мм. Тобто ви можете різати доску, ну, чи будь-яку там заготовку до 43 мм. Тобто четвірка доска тут проходить нормально, розпилюється, все буде чітко. Є гарантія на дану пилку, сервісні центри. Якщо моделька вас цікавить, телефонуйте, відправка в будь-яку точку України.